Вітаємо глядачів на презентації та перегляді виставки випускників Кіцманської художньої школи у 2023 році. Юні художники гарно потрудилися над створенням своїх екзаменаційних робіт і, щоб ці твори не були обділені увагою, ми вирішили провести таку невеличку онлайн-виставку. Поважний адміністративний та викладацький склад журі високо оцінив старання своїх учнів. Складний натюрморт, який включає в себе багато предметів, різних за характером, матеріалом, тоном та формою, зі спадаючими драперіями – все це завдання по малюнку. Учні грамотно та вміло володіють простим олівцем, щоб відтворити натуру на листі паперу та передати всі градації тону. По живопису головне колір. Щоб передати кольорові переходи в натюрморті, потрібно гарно володіти технікою акварелі. Учні художньої школи вміло та вправно це зробили. Золотистий тон вази на теплому фоні драперії та в поєднанні з холодними тонами глечика та дальнього плану гармонійно вписується в картинну площину. До уваги глядачів представлені роботи по малюнку, композиції учнів класного керівника та викладача Чорнявської Іванни Євгенівни, живопису та скульптури викладача Савчук Наталії Євгенівни, а також додаткові роботи викладача по предмету практика Мороза Георгія Васильовича. Зараз перед вами огляд робіт всіх випускників. Вони всі молодці, тому що справилися із завданням якнайкраще. Вони підняли свій художній рівень, удосконалили загальний розвиток та доторкнулися до великого мистецтва. Але, як і в кожного випуску зі школи, є учні, які точно хочуть продовжувати свою мистецьку діяльність та були активними протягом 4 років, приймали участь у конкурсах різних рівнів, зокрема регіональних, обласних та закордонних. Ось про таких учнів я б хотіла розказати детальніше та познайомити глядачів з їхніми цікавими роботами. Сердюк Надія, творча та старанна учениця, кожна з цих робіт має нагороди. Створила свій автопортрет, також має портрет на пам'ять від класного керівника. Надя зробила серію робіт в техніці батик, також у неї роботи є, виконані олійними фарбами. Надя наполегливо та з цікавістю малювала та реалізовувала свій талант. Вона цілеспрямована учениця і не уявляє себе без мистецтва. Марія Порушник на автопортреті себе зобразила маленькою, ну так вона захотіла. В свій час Марія була зачарована Карпатським краєм і створила серію живописних робіт. Техніку вибрала гуаш. Її приваблювали гори, звичаї гуцулів, зелений край, де вона довгий час гостювала. Завзята учениця та має натхнення на подальшу творчу роботу.
Тодорович Ангеліна свою серію робіт в стилі декоративного натюрморту зробила технікою батик. Її приваблювала така форма розпису по тканині. Свої дуже творчі роботи вона робила для участі у виставках та конкурсах і, звичайно, мала за це нагороди. Ангеліна романтична дівчинка, і такі ж романтичні та яскраві у неї роботи. У Ангеліни є ще багато ідей до втілення в життя, і, я думаю, ми це побачимо в майбутньому. Миськів Софія дуже вдало зобразила себе на автопортреті. Своєї серії робіт у неї немає, але кожна робота відрізняється тематикою та індивідуальністю. Це говорить про те, що Софія веде пошук у своїй творчості. Вона випробовує різноманітність та оригінальність, дуже серйозно ставиться до виконання творчих завдань, і це наводить на думку, що Софія, мабуть, все ж таки буде художницею. Соколовський Дмитро за час навчання в художній школі для себе відкрив скульптуру. Українська тематика червоною стрічкою проходить крізь його роботи. Дуже характерні та оригінальні скульптурки, уміло зроблений об'єм, пропорції. Його скульптура – це ціла історична розповідь. Дмитро, звичайно ж, брав участь у конкурсах і має найвищі нагороди. Він талановитий у всьому, чого вартує його робота по композиції, створена за почерком Ван Гога. Відтворити об'єм, передати рух, створити образ, вкласти зміст – все це присутнє у скульптурних творах випускників. Разом з Наталією Євгенівною учні створили таку невеличку скульптурну експозицію, яку можна розглядати дуже довго із різних кутів зору. Ми бачимо і дівчат-танцівниць, і українку зі зброєю, вершницю, Олексу Довбуша, образи багатофігурних скульптур, де відображені почуття та ніжність, одиноку бабусю, пласку скульптуру у вигляді пластів із зображенням, а також дівчину-гімнастку, яка є перлиною експозиції, це робота талановитої учениці Градович Евеліни і ще багато цікавих персонажів.
Портрет – це особлива тематика у малюванні. Хто сміливіший, той спробував намалювати свій автопортрет. Я, як викладач і класний керівник випускників, задоволена таким результатом. Вони передали у своїх автопортретах характер, риси свої, своє бачення себе. Вони його зробили просто чудово. Предмет композиція дає можливість учням придумати самостійну тему, розробити досконало свій задум, втілити його на папері, використати свою фантазію, розкрити себе, розпочати діалог з глядачем за допомогою свого художнього твору. Такі роботи авторські і вони є унікальними. Кожен юний художник розкрив якусь певну ідею, надав певного змісту своїй роботі. Свій рівень досконалості досягнуто учнями, і на це пішло чимало зусиль. І незважаючи на довгі карантини, на періодичний звук сирен, на незручні місця у бомбосховищах, на малювання акварельними фарбами при ліхтариках, де зовсім не розрізнити тонкі нюанси кольорових відтінків. Ми це зробили. Ми зробили це разом з учнями, разом з учителями. А як ми це зробили? Ми вам показали. І тепер слово за шановними улюбленими глядачами. Отже, висновок. Творчість поза межами реальності. І це правда. Ми це ще раз доказали. Дякую своїм учням, батькам, колегам, викладачам, адміністрації, глядачам, групам підтримки та всім охочим, які були разом з нами. Миру всім і щасливого майбутнього!